До вашої уваги навантажувач Hangcha. Трьохтонний, серія AG2. Вантажопідємність 3 тонни з висотою підйому 3 метра, з кареткою бокового зміщення на пневматичних шинах. Дуже класні безвідмовні двигуни. Тут стоїть двигун Xinchai c490. От, дуже надійні двигуни, бо вони скопійовані з Toyota 7 моделі. І ставляться на всі китайські навантажувачі, які виготовляються в Китаї. Гарантія на дані навантажувачі 12 місяців або 2000 мотогодин. Це лідер з продажів навантажувальної техніки, тому що вони дешеві і виходжують не менше, ніж з двигунами Isuzu там, чи Mitsubishi з японськими двигунами. Вони менш потужніші, ніж Isuzu чи Mitsubishi, але по надійності вони не уступають. Також, якщо пробуксовка йде, то і переднє, і заднє, і ліве, і праве колесо буксує по черзі. Так, підйом 3 метри. Тут пакет ламп, зеркало амфоричне. Наклон вперед, назад. Орієнтовно назад 6 градусів, вперед 12 градусів наклон іде. Каретка бокового зміщення вправо-вліво. Дуже надійні навантажувачі. Ціна, якість повністю виправдовує. Компанія Toolmex -Truck. Звертайтеся, тут у нас розміщені рычаги, каретка бокового зміщення, наклон, вперед, вверх, вниз, опускання, підйом. Так, тут у нас циферблат, де показує температуру палива, рівень залишку палива і кількість відпрацьованих мотогодин, а також свіча накала. І всі індикатори, які є в навантажувачі. Тут у нас розміщений рычаг вперед-назад, який переключає парковочне гальмо і педалі газ-тормоз. Тут у нас відкривається капотний простір і сам двигун. Xinchai c490. Тут знизу у нас коробка. Дуже хороші якісні навантажувачі. Тому купуйте і нехай вони гарно вам працюють. Компанія Toolmex -Truck. Працюємо для вас.